Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні неділя, зараз майже 8:30 ранку. І сьогодні буде черговий батл з Антоном Таксьориком. Опа! Поїхали. І ми домовились зустрітися, як зазвичай, о 10-й, але мені щось не дуже спалося. І я вирішив трошки раніше виїхати. І зараз спіймав замовлення якраз в його бік, але ж треба ще поробити <laughs> буде. Ну, гадаю, можливо, в мене є годинка попрацювати, можливо, декілька замовлень. Зараз гарне замовлення спіймав з КПІ, поїдемо на Святошина, там 222 по болту, здається. Так, 222 по болту. Валізол. Ім'я зачет. Отже, працюємо, запишемо черговий батл. І подивимось, що вийде по касі сьогодні, яка буде неділя. Отже, не перемикайтеся. Друзі, шикарне замовлення. Я обожнюю такі замовлення. 11-12 хвилин по проспекту Перемоги, нині вже Берестейський проспект. Ціна Бомбей, дорога Бомбей, ціна Бомбей. Час виконання Бомбей. Зараз ви, напевно, подумаєте, що я дуже люблю джин Бомбей. І що хочу розповісти, я закінчив це замовлення, і в льот по болту мені залетіло ще одне файне замовлення. Звідси воно подача 1,5 кілометри, 3 хвилини з Берестейського проспекту на Ревуцького поїдемо. 430. Красота, красота. Дуже-дуже файно. І я по часу встигаю. Зараз неділя, город пустий, порожній. І я виконую його, ну, за півгодини, подамся 8:44, ну, нехай без 15, 9:15 я там, і одразу буду вже виставляти фільтра, виставлю направляйку по болту на Академгородок, з Ревуцького. Можливо, декількома замовленнями приведе, або одне якесь, це буде взагалі супер. І по уклону буду щось теж виставлятися на правий берег, теж кудись в ці края, ну і взагалі на правий. Можливо, хоч теж декількома замовленнями, але я приближусь к нашій точці збору. Отже, дуже-дуже непоганий старт в неділю до батла вже якась каса буде. І ще плюс батл. І батл, як завжди, до 6-ї. Ну там рахуйте до 5:30 і в 6-ї зустрічатися. Но все одно ж 7 годин батла ще теж попрацюємо. Отже, на зв'язку, друзі.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same.
Друзі, ну це пісня півгодини, як я і казав, 430 гривень. І ввімкнув болт, направляю Академгородок. І одразу прийшло, секунд 20, прийшло замовлення, подача 1,5 кілометри, 3 хвилини. Майже туди, десь по проспекту Берестейському, 368 гривень. Чудово! І, нагадаю, перші ці три замовлення, всі по болту гарні, і під 15% комісії, що теж дуже-дуже-дуже приємно. З цих трьох замовлень ще майже соточка.
в плюс. Отже, ранок починається дуже-дуже добре. В мене дуже файний настрій. І я сподіваюся, що він таким і залишиться до кінця робочого дня сьогоднішнього, а саме до кінця батла. І будуть гарні замовлення, і буде гарна каса. А ще, друзі, хочу сказати вам величезне дякую за вашу підтримку, підписки, лайки та коменти. Мене це дуже радує та надихає. І прошу вас підтримувати мене і надалі. Сподіваюсь, так і буде. А я буду намагатися щось придумувати, вигадувати, знімати цікавіше, цікавіше, цікавіше та цікавіше. Отже, не перемикайтеся. Оце так початок, друзі. Дуже добре. 1000 гривень за 3 замовлення. За годину 15 хвилин. Юху! І я так гляжу, що горять даже коефіцієнти і по болту, і по уклону. І можливо, що батл, хоча там навряд чи будуть коефіцієнти, то подивимось, то таке. Ну, я дуже задоволений. Батл, звісно, це не війде. І в батл ми рахуємо без жодних промо-акцій, все під максимальну комісію, даби усі були в однакових умовах. Но сугубо для мене, то б я собі під 15%. То дуже файно. І зараз без 15:10 я вже проїхав Берестейку і буду вовремя, що буває, хто мене дуже гарно знає, дуже рідко. <laughs> Ось. Ну, друзі, що ж, настрій бойовий. Сподіваюсь, будете вболівати за мене. Та побажайте мені перемоги. На зв'язку. Так, друзья, ну что, мы собрались. Сегодня нас больше. Сегодня нас четверо участвуют в батле. Еще Приус подтянулся к нам. Ну, у нас еще есть пятый участник, но так, за компанию чисто по приколу. <laughs> Да.
Чисто по приколу.
Так что сегодня интереснее, и делаем взносы по 100 гривен. Победитель забирает все. Так что сегодня будет рвань. Ну що ж, друзі, що я вам хочу сказати. Нас зібралося набагато більше. Десь 7 чоловік в батлі. І ми вирішили по 100 гривень. По 100 гривень. Ну, скинутися. Призовий фонд буде. Отже, переможець отримує 700 гривень. 600, блін, не тут звернув, треба повертати. І я взяв з ефіру одразу замовлення 320 за 17. Звідси поїдемо в центр через КПІ на Шота Руставелі. Але я вирішив не чекати. І ще хтось взяв. Один чи два хлопця теж піймали замовлення. Отже, зараз 10:20 і ми стартуємо. Гадаю, буде дуже цікаво сьогодні. Много людей. Подивимось. Отже, не перемикайтеся.
Ну що, друзі, зараз вже 5:25. Я о 5 приїхав на КПІ по направляючи по болту. Заїхав, заправив повний бак газу, бо вже закінчився. Бачу в ефірі, ну, стоїть фільтр по центру, бо нам вже ж до 6 треба вже бути на точці збору. Я якраз тут неподалік. Та гадаю, що вже нічого не буде. Ну, можливо, щось прийде, там стоїть фільтр по центру 150 за 5. Ну, все так. Ну, ефір пустий. Болт вже включати не можна, бо фіг знає, куди відправить. А там в мене 63% прийнятих. Якщо одна відміна, то бонуси згорять за сьогодні. Це не дуже добре буде. Ну що ж, попрацював, начебто і старт був непоганий, і по цепочці, по ланцюгу уклон давав хороші замовлення поначалу. Потім був спад, так, пішли такі 120, 140, штуки 3. Потім знов підкинув дальняк. І потім заїхав я аж на Корчувате, звідти там вже включив болта. І ну, хвилин 20 довелось почекати десь. І дало замовлення на Богатирську. І звідти по направляється вже вот это приїхав на КПІ. Ну і рипатися вже сенсу немає. Вирішив заправитись. І думаю, буде щось катнем. Ні, ну, поки що немає, я гадаю, що вже не буде. Підрахував касу. Ну, загалом каса, як для праці у неділю, в мене вийшла гарна. Це завдяки першій годині до батла. От там мені болт три файних замовлення фіганув на 860 каси. Ну, коротше, 850 каси. От це здорово було. Жаль, що вони не враховуються. От якщо б враховувалися, якщо б в батлі так він підсипав, було б чудово. Напевно, мабуть, навіть і виграв би. А так, чисто за батл, ну, слабенька каса. Ну, врахуйте, до 5, о 5 я завершив. Стартанув десь 10:20. Перерва була лише пару раз перекур.
І, можливо, один раз на заправку в туалет. Все. Навіть не заправлявся, закінчився газ, але в мене повний бак бензу, я вже на бензі далі працював. Ну і каса 2, за батл 2400, там, 20, щось таке. Недостатньо для перемоги. Я в цьому впевнений. Ну, але ж, по-перше, для себе працюєш. А плюс перша година, то загалом у мене 3300. 3300 чи 3200, там где-то виходить каса. Для неділі непогано. Ну, а зараз от 5:30 стріляє щось там в ефірі періодично, але таке собі. Отже, якось так. Подивимося. Ну, друзі, як я і казав, я програв не останнє місце. 3 з 7 людей зійшли, у них маленькі каси, хтось не докатав там, так, і тому подібне. Ну, а четверо, тут я, звісно, четвертий, 2400, потім 2700 у Антона, 2950 ще одного хлопця. І победитель на сонате, клеєной по Uber 3200. Ну, там Uber у него 2700, комфорт він катав там по 400, по 300 у нього були замовлення. Ну, красавчик. І щось там 500 по болту. Отже, 3200 каса плюс 700 наших фонд призовий. Ну, норм. Так що якось так, друзі. Ну, гадаю, вам сподобається. Планую інший формат трохи попробувати вам познімати. Ну і будуть батли ще чуть пізніше. Отже, підтримуйте, будь ласка, комент, лайк та підпискою. Ну і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.